Ще десять років тому, коли тільки почав з'являтись WiFi в домівках, мало хто замислювався над високими швидкостями, тому що якість з'єднання і стабільність сигналу, порівнюючи з тодішнім два джі, у WiFi були кращими, тому й жалітись не було на що. Але часи змінюються. WiFi – це вже не просто інструмент для перегляду веб-сторінок. Через WiFi мережу можна переглядати чотири ка фільми зі стрімінгових сервісів, грати в онлайн-ігри та працювати. Тому WiFi став важливою частиною нашого життя. Але зі збільшенням кількості пристроїв, які працюють на два і чотири гігагерцовому каналі, зменшилась якість сигналу WiFi, дальність дії і загальна швидкість по домівці. І є два способи вирішити цю проблему: покупка потужнішого роутера з підтримкою частоти п'ять гігагерц або встановлення меш-системи. І сьогодні до нас на огляд потрапив маршрутизатор Xiaomi Mesh System A C дванадцять два нуль, який створено для вирішення проблем з WiFi покриття в домівках та офісах. Підтримка частоти два і чотири та п'ять гігагерц, можливість створити безшовну систему із десяти маршрутизаторів та додаткова стабільність при роботі із пристроями Xiaomi і Redmi. Це лише частина можливостей A C дванадцять два нуль, про які я сьогодні розповім. Погнали! І купуючи новинку Xiaomi Mesh, у нас є вибір придбати один маршрутизатор чи відразу два в одному комплекті. Різниця в комплектації буде складатись в одному чи двома мережевими зарядними пристроями потужністю дванадцять вольт і один ампер, а Ethernet кабель в будь-якому випадку буде один. І ось сам A C дванадцять два нуль вже в руках. Білий прямокутний корпус, скошені грані і безліч отворів для вентиляції, щоб запобігти перегріву системи при навантаженні. На корпусі знаходиться світлодіод, який повідомляє про статус роботи роутеру, роз'єм для живлення, два гігабітні Ethernet-порти та кнопка, що виконує функцію під'єднання до іншої меш, або виступає в ролі скидання налаштувань. Та варто окремо приділити увагу портам підключення, так як їх всього два, і в один з них під'єднується сам Ethernet кабель. Інший може виступати як в ролі передавача сигналу на інший меш, або під'єднати до іншого пристрою для дротового інтернет-підключення, наприклад, до Ті Ві або П К. Далі час вмикати та відключити маршрутизатор і зробити перше налаштування, в чому допоможе застосунок Xiaomi Home. В ньому з'явиться віконце з пропозицією під'єднати та налаштувати роутер. Для цього треба придумати ім'я WiFi мережі та пароль. Все, A C дванадцять два нуль налаштовано. Ось для розширення мережі іншим меш-роутером є кілька способів: дротовий і бездротовий. З дротовим все максимально просто. Вмикаєте кабель від вже працюючого A C дванадцять два нуль і все, меш-система працює. Щоб підключити меш бездротовим способом, достатньо під'єднати A C дванадцять два нуль до живлення та зайти в застосунок Xiaomi Home. В ньому ми отримаємо спливаюче віконце з пропозицією розширити наявну WiFi мережу. Максимум можна з'єднати до десяти A C дванадцять два нуль і отримати якісний надійний сигнал в будь-якій частині домівки. Тепер про деякі особливості роботи. Xiaomi Mesh System A C дванадцять два нуль – це дводіапазонний роутер з підтримкою WiFi п'ять, піковою швидкістю WiFi з'єднання на частоті два і чотири гігагерци триста мегабіт та вісімсот шістдесят сім мегабіт на частоті п'ять гігагерц.
і підтримкою технології два на два MIMO. Роутер здатний автоматично переключати частоту з'єднання. Частота п'ять гігагерц має гіршу якість покриття, і стабільність сигналу може поступатись, порівнюючи із частотою два і чотири гігагерци. Проте при наявності гарного сигналу при підключенні на частоті п'ять гігагерц ви отримаєте якісний швидкий інтернет, який буде обмежений швидкістю лише технологією WiFi п'ять. Та головна задача меш-системи – створити безшовну двочастотну WiFi мережу, де виконується непомітне під'єднання до кожного з меш пристроїв. Та є одна важлива особливість. Якщо створювати меш-систему дротову, кожен з пристроїв меш надає максимальну можливу швидкість WiFi з'єднання, незалежно, чи це буде основний роутер чи допоміжний. Коли ж з'єднання між меш виконується бездротовим способом, швидкість буде обмежуватись і падати до двох разів в залежності від розташування головного роутеру. І просунутим користувачам важливо отримати просунуті та зрозумілі налаштування роутеру. І у випадку A C дванадцять двадцять вони виконуються в застосунку Xiaomi Home. Тут можна керувати підключеними пристроями, налаштувати дротову та бездротову мережу, керувати всіма важливими параметрами девайсу та навіть обмежити швидкість WiFi з'єднання. Xiaomi Mesh System A C дванадцять двадцять – це доступний спосіб огорнути великий будинок чи квартиру, або навіть офіс якісною безшовною WiFi мережею та насолоджуватись фільмами, геймплеєм чи просто переглядом відео в Instagram чи TikTok з будь-якої частини домівки. Дякую за перегляд. Вибирай свій Xiaomi Mesh на сайті Алло. Бувай!